Мої вітання усім, хто наразі дивиться канал Вінницького державного телебачення. Це програма «Трибуна». І сьогодні наш гість Геннадій Віталійович Ткачук, він народний депутат України. Пане Геннадію, я рада вас вітати.
Вітаю вас і всіх вінничан.
Перш за все, задам перше, напевно, що наболіле питання для всіх. Не може нікого сьогодні не турбувати питання, що стосується проблеми, яка склалася на сході нашої країни.
Безумовно, це сьогодні дуже серйозна проблема, дуже серйозно поставлено питання президентом про те, що треба закінчувати з сепаратизмом і тероризмом. Президент оголосив сьогодні, ну, найближчими днями перемир'я для того, щоб всі, хто має бажання здати зброю, ті люди, які мають інші політичні погляди, аніж, скажімо, центральна влада в Києві, аніж Захід, Схід і центр України, до них треба дослуховуватись, з ними потрібно вести діалог. Але я вже неодноразово казав, з тими людьми, хто вбивцями, терористами, з тими, хто розпалює ворожнечу, з тими, хто займається грабуваннями, зґвалтуваннями, і вони повинні бути заарештовані, посаджені до в'язниці. Тобто, і ми не говоримо, саме головне те, що Україна має бути цілою, неділимою і в тих контурах, яких вона була, ніякого відкола Новоросії не може бути. Тому найближчим часом оголошено, я вже кажу, перемир'я. Після того, я думаю, ми повинні проявити мужність, волю, витримку і покінчити з цими сепаратистами.
Трохи змінимо тему, поговоримо про інше. Лідер вашої фракції Віталій Кличко, як відомо, обраний міським головою Києва. Чи змінились такі події на роботі вашої фракції?
Ну, фактично на роботі фракції воно не змінилося. Я хочу сказати, що Віталія обрали майже п'ятдесят сім відсотків киян, і це великий кредит довіри треба виправдати. І оскільки мера, це були позачергові вибори до Київської міської адміністрації, тому ми говоримо про те, що треба показати результат. Результат – це, перш за все, це знищення корупції, це знищення тіньових схем і приведення Києва до дійсного, скажімо, до центра, до столиці, а не те, що сьогодні відбувається в Києві, чи те, що відбувалося раніше за панування Черновецького і сім'ї. От оце наше головне завдання. Стосовно фракції, фракція дійсно приймає і далі всі ті закони, які потрібно приймати для України. Ми, ви ж бачите, ми не входимо у владу, ми не входимо в уряд, але в той же час ми підтримуємо дії президента, ми підтримуємо дії уряду.
Отож, над чим сьогодні працює фракція «Удару»?
Ну, перш за все, <laughs> перш за все, я хочу сказати, саме головне, що ми сьогодні робимо. Це наше завдання. Це всіх військових, які приймають дії в антитерористичній операції, ми проголосували і прирівняли до статусу людей, які мають, були в бойових діях. Тобто вони сьогодні вважаються тим людьми, хто приймали участь в бойових діях, а це так воно і є. Друге, ми поставили питання про те, що треба терміново захистити, надати всі можливі пільги і надати всі можливі соціальне забезпечення сім'ям тих людей, хто сьогодні займається боротьбою за незалежність і цілісність України. Третє. Фракція сьогодні САЗ один з головних ключових розробляє і розробила, ми подали законопроект про прокуратуру. Тобто прокуратура сьогодні має змінити свій статус і стати як орган, який не веде слідство, а який просто захищає інтереси держави чи представляє інтереси держави в суді. Крапка. От той ганебний орган прокуратури, який ще був за радянських часів ен ка ве де, він сьогодні має бути знищений. І тому ми підтримали генерального прокурора за умови одної тої, що буде найближчим часом президентом внесений закон про зміни закону про прокуратуру. Хочу сказати, що Президент це публічно пообіцяв, вже є висновки всіх державних наших установ, є висновки міжнародних, там Венеціанської комісії установ, і тому найближчим часом ми маємо прийняти закон про прокуратуру. Ще дуже важливий і серйозний законопроект – це створення антикорупційного бюро. Воно може бути називатися як завгодно, але це то бюро, яке буде займатися всіми ключовими корупційними скандалами і розслідуваннями. Там це має бути, ну, щось таке на кшталт Еф Бе Ер, там в Америці, воно має бути з одно, одна мета – корупцію має бути подолано. То, що ми сьогодні бачили, ну не сьогодні, а то, що ми, то, те, що ми бачили раніше за режиму Януковича, і проти цього повстав весь народ України, майже всі люди не розуміли тої розкоші, того, того грабування, то на сьогоднішній день з цим пора закінчувати. Мають бути рішучі кроки, і я думаю, що у президента сьогодні хватить волі, а парламент, ви як бачите, його підтримує в цих, в цих, в цих питаннях. Тому якщо ми не здолаємо корупцію, ми і далі будемо у світі пасти задніх, незалежно від того, з нами, які в нас економічні реформи будуть. З нами ніхто не захоче розмовляти. Ані ні, ні про яку допомогу йти і, і не може бути мови, якщо американці чи європейці, чи будь-яка інша країна світу, вони кажуть одна і ставлять умову, якщо ми, наші платники податків, е, платять нам, ми перераховуємо два гроші, а ці гроші розкладаються, то ми, так, ми не можемо це собі дозволити. Тому це головне, ну, одна з пріоритетних завдань – це сьогодні зберегти цілісність України, налагодити мир і спокій, і друге – це зайнятися серйозною боротьбою з корупцією. На всіх, без виключення, ланках.
Наскільки мені відомо, поряд із цим ви не припиняєте роботу на Вінниччині. Кілька слів про це, будь ласка.
Ну, Вінниччина, знаєте, сьогодні ми пишаємося тим, що і президент з Вінниччини, і, і віце-прем'єр Гройсман з Вінниччини, от, і багато депутатів переймаються долею Вінниччини. Ну, хочу сказати, найближчим часом нам потрібно зробити, я вважаю, в місті, в місті, само собою, в центрі е, області, це ще один міст через південну, е, Південний Буг. Тому що найближчим часом ви бачите затори такі, які е, є в Києві, в інших великих містах, воно буде і в нас таке ж саме може бути. Тому потрібно обов'язково зробити ще один міст, і користуючись нагодою, що наш є віце-прем'єр, треба сьогодні закласти в бюджет і почати розробку. У нас є генеральним планом передбачено, де ці мости мають бути, і один з них почати робити. Ну і друге, безумовно, напрямок, я вважаю, це державницького масштабу, це те, що сьогодні нам потрібно терміново об-, о-, оновити обладнання в медичних закладах, ну, принаймні центральних обласних. Нам сьогодні воно дуже дороге, воно велике, але я вже наголосив на тому, що і президент з Вінниччини, і віце-прем'єр, і багато депутатів з Вінниччини, і ми повинні пролобіювати інтереси вінничан для того, щоб дійсно в наших лікарнях було сучасне обладнання. Те, що сьогодні відбувається е, в онкодиспансері, те, яке обладнання застаріле там сьогодні є, це просто жахи відбувається. Тому є така думка, але це цим займаються вже фахівці, зробити певний територіальний центр на три-чотири області, який буде, він має бути, з моєї точки зору, як вінничанина, в Вінниці, і там мають проводитися сучасні операції, сучасне лікування, сучасна діагностика. І це, я вважаю, це одне з пріоритетних завдань.
Ми говоримо тільки про онкодиспансер чи якісь, можливо, інші?
Чому ні? Я кажу про, я як приклад навів, і інші лікарні також. У нас сьогодні медицина в жахливому стані. І, і саме головне, ну, окрім того, що у нас є чудові лікарі, чудові медпрацівники, у нас немає серйозного обладнання. Здебільшого, от воно дуже дороге, але воно сьогодні вкрай необхідне, тому що, ну, скажімо, сучасна медицина дозволяє робити диво. І тому треба йти таким шляхом, треба купувати це обладнання, незалежно скільки воно не коштує.
Зрозуміло. Член вашої фракції пан Віталій Ковальчук заявив про те, що парламент найближчим часом має саморозпуститися і піти на дострокові вибори. Чи підтримуєте ви тезу свого колеги?
Ну, безумовно, я підтримую цю тезу. Ви ж пар-, фракція партії «Удар» у Верховній Раді перша подала це, цю пропозицію стосовно того, що ми повинні саморозпуститися. Чому? Тому що сьогодні приблизно сімдесят відсотків населення вважають, що Рада повинна бути перезавантажена.
От, адже після тих подій, які відбулися, скажімо, і привели до Революції Гідності за часів Януковича, депутати майже не змінилися. Як фракція комуністів голосувала на підтанцовках у Януковича, так вона і зараз не голосує за всі важливі закони. І вона підіграє вже, ну, як з моєї точки зору, Російській Федерації. Вона ж ні за один принциповий закон не голосує. Як партія регіонів, вона голосувала одностайно руками за те, щоб більше п'яти машин не їздити. Депутати фракції, ну це ж був абсурд, щоб заборонити мирне зібрання і таке далі. Так вони сьогодні є. Так, вони трошки вгамували свої апетити. Та, так, вони дійсно зрозуміли, що е, треба вичекати, але люди ж не змінилися. І тому ми вважаємо, що сьогодні парламент не представлений так, як він мав би бути представлений. І перш за все, треба закінчити операцію на сході України, щоб там був мир і спокій. Ну, принаймні встановлений мир і спокій. І друге питання – це треба йти на перевибори, спокійно, демократичні перевибори. Перевибори ці мають бути, скоріш за все, по пропорційній системі виборів, адже мажоритарні вибори, я думаю, вінничани пам'ятають у Вінниці вибори, і не тільки. Це заздалегідь, ну, більше це підкуп виборців там, дитячими майданчиками, ремонтуванням під'їздів, а потім ми цих депутатів, ну, принаймні, більшості не бачимо. Вони лобіюють свої інтереси. Так було і в Жмеринці, ви пам'ятаєте от цю історію. Тому ми вважаємо, що це мають бути пропорційні вибори. Президент також наголошує на цьому. Плюс вони мають бути по відкритим партійним спискам. Все, от така от ситуація. Тільки ми вгамуємо ситуацію на Сході, дай Бог, щоб це було в коротший термін, ми потрібно йти спокійно на перевибори. Я думаю, це невеликі розтрати, а саме головне, що це два-три місяці і Рада буде переобрана. Сподіваюсь на те, що народ вже не дозволить пройти оцим пройдисвітом, я б сказав би так, у, у велику політику. Тому що від того буде залежати майбутнє кожного українця.
Чи є приблизно, чи говорять про якусь приблизну дату дострокових виборів?
Ну, зараз говоряться загальні тези про те, що, безумовно, Петро Олексійович Порошенко наголошує на тому, що це має бути проведено восени, ну, восени, там, до грудня місяця, не пізніше. А як там зараз буде, ми ж, як воно, ми ж коректуємо дату, ну, скажімо, не дату коректуємо, а ці події сьогодні не можуть нам дати і забігати наперед, які відбуваються на Сході, дати чіткий, ну, скажімо, спокійний план. Тому от сьогодні ми говоримо про перемир'я, а там стріляють, вони вбивають наших солдат, наших військових. І це говориться про те, що ми, думаю, найближчим часом покінчимо з терористами, зробимо серйозний, ну, скажімо, кордон між нами і Росією, а то там, знаєте, кордон – це як поле, там хто хоче, той ходить. Більше того, та державна служба, ну, прикордонна, скажімо, вона теж себе дискредитувала, її треба теж оновлювати, там, змінювати, скажімо, і людей, змінювати і підходи, підход до цього. Ну, і я все ж таки наполягаю на тому, що треба встановлювати якусь більш суттєву кордону. Та у нас іноді Так сталося, що пів села знаходиться в Росії, пів села в Україні. Воно то нібито і добре було, коли Росія вважалась нам братнім і дружнім сусідом. А сьогодні, коли ми побачили, що звідти йдуть танки, звідти йдуть Б Т Р, і Росія це все пропускає, більш того, Росія це все спонсує. Ну, якщо не Росія, то, скажімо, гроші тих олігархів, які втекли, які знаходяться в розшуку, там Янукович, його оточення, там Царьов, ну і вся ця компанія. От, вони фінансують цих терористів, вони оплачують цих бойовиків, і ви ж бачите, кого там сьогодні тільки нема. Там, можливо, там і є там дві-три тисячі людей, які, скажімо, з промитими мізками, а в більшості своїй це найманці, які сьогодні їдуть заробляти гроші на страждання і горі українців.
Продовжуючи військову тематику, у мене до вас наступне запитання. Створення буферної зони навколо України, необхідність часу. Чи ви так не вважаєте?
Безумовно, вона повинна бути, я вже про це говорив, що кордон у нас сьогодні дуже прозорий. Ми завжди вважали і так виховували, що Росія нам братній народ, що Росія – це братня держава, вона слов'янська, вона православна і так далі. І дуже багато було таких мантрів, яких, якими нас присипляли. На сьогодні я наголошую на тому, що Росія веде по відношенню до України себе як агресор. Це говориться про ціни на газ, які чомусь вищі, аніж німцям, чехам, словакам і іншим. Ну, от, це говориться про те, що як вони сьогодні не дають дозволу і скорочують вживання наших продуктів. Вони заборонили, заборонили картоплю, вони заборонили сири, вони зараз забороняють молоко для ввезення. А це ж, це ж говориться про те, що наші люди не можуть ці продукти вільно продавати. Я вже не кажу про цукор там і інші речі. Тобто вони, фіз... вони ведуть попри нас економічну війну, а зараз вони вже ведуть і стадії війна, скажімо, ну, фактична війна, яка сьогодні є, підігрівається. Ну, яким чином проходить по шість танків через кордон Росії? Вони ж не з Марса прилетіли, вони йдуть через кордон Росії. Вони не з Польщі заходять, не з Угорщини ці танки, не з Румунії. Вони заходять саме з Росії. Ці БТРи і оці найманці. Тобто говорити, говорити можна багато що про мир, про злагоду, а дії показують зовсім і свідчать про зовсім інше. Тому, безумовно, має бути суттєво посилений кордон України і Росії. І має бути дійсно такий кордон, який ні одна, скажімо, ні один бойовик, ні, ні один сепаратист не може безкарно пройти на територію нашої держави.
Ви особисто виступаєте ще й за контрактну армію. Кілька слів про те, чому саме перевага контрактній основі.
Ну, як довів час, і ми бачимо, що у світі армія має бути професійна. Дуже багато говориться про професійну армію вже років, напевно, з п'ятнадцять, а можливо і більше. І кожний президент, і кожний прем'єр в своїй предвиборній риториці говорить про професійну армію. Адже чітко треба усвідомлювати, що дійсно професійна армія, де люди вчаться воювати і захищати свою, боронити, захищати свою країну, вона в сьогоднішніх реаліях, сьогоднішню техніку, вона має перспективу. Інші, коли беруть хлопчика вісімнадцяти років і відправляють на війну, не, ну, молодого людину, яка не вчилась, не має певних навиків, не має певного, ну, та морально вона ще не готова навіть до цього, якщо говорити про те. І людина не, не усвідомлює, це, це просто, ну, це хлопчики, я вважаю. Тому нам треба говорити про професійну, серйозну армію. За часів Януковича армія розграбовувалася, це перше. Друге, армію керували, ну, зазвичай це люди з оточення Путіна. Тобто це Саламатін, це Лебедєв, це Якименко ес бе у, це, це свідомо. Янукович грабував країну, а ці люди під патронатом Путіна керували військовими, ес бе у і міліцією. Тобто все, що було, Януковичу залишили лише одне на той час. Це, щоб він керував своїм, своїм і придушував свій народ, це по генеральному прокурору його кума там, чи друга, такого ж негідника Пшонку. От. І на сьогоднішній день ми говоримо про те, що у нас має бути сучасна, потужна армія. Ну, візьміть, наприклад, приклад Ізраїлю. Да? Країна, в якій шість мільйонів населення, в неї одна з найпотужніших армій світу. Чому нам не робити таку саму армію? У нас сорок три мільйони населення. У нас сама велика країна в Європі. У нас може бути серйозна, потужна армія, яка буде налічувати тисяч сто п'ятдесят — двісті, я кажу те умовні цифри, тому що це дійсно, ну, скажімо, стратегія розвитку цілого, але і люди будуть знати, за що вони платять в бюджет гроші, за що вони утримують цю армію. Ну, та армія має бути чіткою, боєздатною і готовою виконати наказ, а не так, щоб перебувала в останній час. Тому я принципово вважаю, що тільки контрактна армія, ну, я після цих подій, які закінчаться, треба говорити, серйозні військові університети, серйозні військові інститути, серйозна підготовка фахових офіцерів.
І забезпечення армії.
І, і ні, безумовно, ніякий військовий не може отримувати там п'ять-шість тисяч гривень. Сьогодні військовий, я вважаю, має отримати п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень мінімум заробітної плати. І це реальні речі. До речі, сьогодні деякі губернатори областей, вони платять такі гроші, там, скажімо, чи то бізнесмени допомагають. І це, і це дійсно так.
І насамкінець традиційне побажання вашим виборцям.
Я хочу сказати всім вінничанам, що дай Бог їм здоров'я, злагоди, достатку, розуміння і мудрості в цей такий, ну, непростий, а я б сказав би, дуже важливий для України час, коли у нас сьогодні гинуть наші люди, коли розривають нашу країну по різні боки. І на сьогоднішній день ми повинні сконсолідуватися, ми повинні згуртуватися і врешті-решт перемогти зовнішнього ворога, а потім навести лад в своїй сім'ї.
Дякую, пане Геннадію, за конструктивну розмову. Нагадаю глядачам, у гостях у програми «Трибуна» був народний депутат України Геннадій Ткачук. Дякую ще раз. Побачимось.